Так, сьогодні у нас в планах прибрати усе місце і висадити сюди помідори. Від редису його закінчили прибирати вже.
А редис у нас був бодіам від Ріксвана, збирали ми його пучками. І залишили ще редис якийсь рожевий в міжряді, котрий буде збиратись пізніше. Ще треба тиждень почекати.
Так, після редису, після його збирання тут позалишали, бо цей він не буде добрим. Тут, мабуть, йому більш тепло було. Він не пішов на врожай. Мабуть, де було надлишок температури. А зараз проходимо і прополюємо його, забираючи траву. Жодного гербіциду, тільки вручну. Так, і потім сюди ж будемо висаджувати томат, помідори.
Так, і далі збираємо все сміття з теплиці. Тобто рослини рештки, котрі можна зібрати, найбільші, збираються і вивозяться в так звану компостну яму. Але це була раніше яма, це зараз компостна вже куча, де є дуже багато рослинних решток. Вони сюди звозяться, перегнивають і потім в це сміття цієї компостної кучі вже засовуються в відкритому ґрунті. З теплиці мета забрати якомога рослин, котрі, можливо, хворіли, а можливо ні, щоб не розмножити хвороби. А в теплицю завозяться тільки перегній або якісь добрива, котрі можна використовувати з органікою. Така мета фермера – якомога менше хвороб в теплиці. Ще після цього, буває, проходиться вогнем з газової горілки.
Переїхало добриво. Мабуть, з рогів корови. Біодобриво. Можливо, використовується як біо.
I got three phones, two for the hoes and one for the low.
Так, після прибирання розсипається добриво. Добриво спеціальне. Я ще не знаю його склад. Але це виробляється, ну, як мені пояснили, з рогів крупнорогатих тварин. Тобто це не хімічне, це якесь там органічне добриво. Ось така штука має 12 кілограмів. Так, добрива застосовуються. Вони грають довго, довго в ґрунті, роблять свою справу, харчують рослини. Тут теж їх вносили на цей помідорчик. Ось також було ще й органічне. Ну, тут все органічне добриво, але був ще відомий нам всім перегній. Розхід цього добрива десь кілограм 10 на одну сотку. Кілограм 10. От яка густина його розповсюдження.
Тепер це добриво треба перемішати в ґрунті. Для цього використовуємо фрезу не горизонтальну, а вертикальну, таку, як ми привикли, звикли бачити в себе в теплицях, в себе на участках. Проходимо один раз, перемішуємо рівномірно добриво в ґрунті, щоб коріння поступово, поступово, коли росте, зустрічало ці добрива і не було надлишку в одному місці. Ця фреза добре влазить в міжряддя, вміщається, не травмуючи ту редиску, котра залишилась. Вважаю, треба проходити два рази.
Перемішали добриво, рівномірно розподілили в ґрунті. Так треба робити з усім добривом. Неможливо допускати, щоб воно лежало в одній купі біля коріння. Я гадаю, що треба буде прийти ще раз. А так будемо дивитись.
Так, нам тут довелось пройти два рази фрезою. Вона добре зробила ґрунт на глибину десь 15 см. В ґрунті багато органіки, ще дали добрива. Тепер залишається намітити, де будуть рядочки, поробити отвори в ґрунті, щоб рівномірно розподілити розсаду і перенести розсаду сюди помідори. До речі, тут є розсада, на котрій застосовувалася триходерма. Давайте подивимося.
Так, тут з триходермою, а тут ні, було разове внесення. Розберемо кореневу систему. Подивимось. Вона перестояла. Цей один стіл. Цей стіл без. Будемо сюди викладати. Так. Сюди. О, це непоганий. Добрий вже. Так, ну якщо подивитись, то є різниця. Вона перестояла, вона стоїть досить довго, потягнута розсада. Вона дуже велика. Але є результат. Так, тут непогана коренева, тут їй сподобалось. А ось ця, ну, різниця є. Тільки оце щось йому щось менше. Але якщо брати менший, то він буде не гірший, ніж тут найкращий.
Ja, da muss man zweimal fahren, wenn man so macht.
Тут же помідор висадили на постійне місце, ґрунт мокрий, пролитий, проливали його дощуванням ось цим, можете побачити. Тобто нема капельного зрошення. Воно буде пізніше. Так, щось там рішають хлопці. Хто повинен, хто що куди дівати. Чому був поверховий полив? Ну, мета фермера, щоб розійшлась коренева система якомога сильніше в сторони. Ну, ми вже бачимо, ось тут коріння, ну, добралося. Таке досить довге. Ось воно вже тут де є. Вглиб воно не дуже йде, а йде в сторони. Така мета у фермера. Нічим не оприскували, нічим не підживлювали ці рослини. Джмелі працюють, квіти замучені, мабуть, не вистачає цих квітів. Ось така ситуація з помідором. А зараз вам розповім історію про таку культуру, як хріниця. Вона ось висівається. Ділимо, скільки нам потрібно. Висівається ось такими ось насінинами. Бачите насіння? Досить густо сіється. Ось верхній полив застосовується. Полив верхній, ну, якщо показати ближче, зараз покажу. Верхній полив, але він гарно настроєний, гарно працює і поливає. Але ще ми поливаємо вручну, коли треба більш, ну, не треба все змочувати. Це хріниця сійна, або в Німеччині кажуть хресце, гресце, кресце. Так, ось. Ось як вона виглядає. Або ось так. Бачите, яка досить гарно всходить. Коли треба отакі всходи, ви сумніваєтесь в температурі, моя порада проливати вам живою триходермою. Головне, щоб вона була жива. Замовляйте в мене. Конінги, харціаном, віріди. Разом давайте. Які дози, все можна запитати. Робите полив, і пітіум її не чіпає. Ну, жодні кореневі захворювання її не чіпають. Бо триходерма жива. Моя порада: не використовуйте мертву триходерму або тільки в спорах. Треба, щоб були клітини. Так, а це креси. Хріниця оця. Ну, вона на смак як хрін. Така гостра. Ось яка вона.
Чудово виглядає, так? Так, і це вона ще підростає. Буде вона збиратись. Цю вже зібрали. Тут ближче до краю вона відставала, але не дуже гарно виглядає, але має такий ось вигляд. Давайте подивимось ближче. Досить така густа. І ножичком її вирізають. Якщо так спробувати, на смак. Ну, як хрін. Така гостра. Ось. Тут не доставала вода, полив, але взагалі вона була гарна. Тут, бачите, де прибрали її повністю. Ось таку масу чисту. Якщо поливи робити з триходермою, то вона буде чиста, без жодних гнилів, навіть при такій густоті. Знову ж таки, при живій триходермі. Хріниця. Виглядає досить гарно. Висока вологість, мокра, проблем ніяких. Так, ну а тепер, як ви можете побачити, огірок прибрали, забрали, його пересадили. Вже процес пройшов, його дістали з касет. Тут він був, привитий огірок. І висадили вже в стаканчики. Тобто перепікували. Якщо ближче поглянути, обережно, то ось так він виглядає. Це той огірок, де ми обривали коріння, де його не було. Так. Гарно виглядає? Гарно, а там далі. Так, теж. Накриваємо його агроволокном, щоб він менше дихав, щоб краще приходило загоювання. І він там знаходиться під агроволокном. Ось так от виглядає. Так що моя порада: підписуйтесь на АгроДвіж. У нас буде багато цікавого, нових технологій. Ну і взагалі роботи багато, багато різних культур. А це вже великий. Він був там, і це вже великий, котрий ставиться сюди. Ось.
Пити хоче, полили тільки верхній шар. Треба більше давати води. Жаліють воду на огірок. Так, а ну давайте ще подивимось один. Так, покажи нам коріння. Ну такий. Бодрячком. Огірок, котрий привили. Вже вусики пускає. Вусики пускає. Оси навіть сидять. До речі, в Німеччині за вбивство сім'ї ос великий штраф. Так, а це погрузка в нас щепи для опалювання. Вона подається систему опалювання, тобто таким тракторцем подаємо. І вона поступово відправляється на гору. Ось така система.